Так вітають українських військових в Каннах і Україну загалом, кожного українця. Боже, це було щось неймовірне. Я на червоній доріжці в Каннах, зараз покажу, як тут все виглядає. Ми пішли, друзі, червона доріжка.
De Bono et de Sean Penn, ces artistes engagés.
Sean Penn, Je reparle un petit peu de Black Flies, film d'un Français, les soldats ukrainiens. Cette image, Penn dans ce film, ça nous faisait penser un peu à Taxi Driver, dans un
L'équipe de The Chronology of Water, en haut des marches, emmenée par Kristen Stewart.
En visio.
En visio.
<laughs> Il est venu en visio.
Pour une cérémonie d'ouverture assez poignante.
Fondé depuis 1976, un documentaire réalisé par Andrew Dominik et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.
Тільки що пройшли по червоній доріжці, ось вона виглядає ось таким чином. Я, окей. Це просто неймовірно. Реакцію людей в залі, друзі, гляньте. Зараз є можливість, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, оце як Instagram, TikTok, Facebook і так далі, отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам 3 дня ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа, відкрити в браузері, все, ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? Встигніть там зайти, зарезервувати собі місце.